Вітаю вас, юні книгомани! Це програма «Зарубіжка без зубріжки» і я її ведуча Аня Кудрявцева. Наш перший випуск присвячено Уільяму Шекспіру, найвідомішому драматургові усіх часів. Коли-небудь чули вислів «бути чи не бути» або «увесь світ – це театр, а люди в ньому – актори». Саме так, це все Шекспір. Вже більше чотирьохсот років актори з усього світу виголошують шекспірівські крилаті вислови з театральних сцен та телеекранів. Серед них такі знаменитості, як Бенедикт Камбербетч, Лоуренс Олів'є, Джуді Денч, Том Хіддлстон, Інокентій Смоктуновський, Джеймс Макевой та Клер Фой, Іан Маккеллен та неперевершена професорка МакГонагал Мегі Сміт. До речі, а ви знали, що за часів Шекспіра акторів жінок не було? Але про це згодом. А почнемо ми спочатку. В одному маленькому англійському містечку, що зветься Стретфорд на Ейвоні, у поважній родині Джона Шекспіра та Мері Арден народився хлопчик. Однак коли це сталося? Точної дати народження славетного драматурга не знає ніхто. Втім, охрещений Уіллі Шекспір був двадцять шостого квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. З цього моменту і розпочинається історія його життя. Я не буду втомлювати вас довгими розповідями про дитинство Шекспіра. Скажу лише те, що у вісімнадцять років він одружується з Енн Гетовей, з якою в них народилося троє дітей – старша донька Сьюзен та двійнята Гемнет і Джудіт. Після тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого Шекспір зникає з історичних архівів на довгих сім років. Проте, чим він займався у цей період свого життя, достеменно відомо настільки мало, що дослідники навіть назвали його «втрачені роки». Легенди ж про них перевершують навіть сюжети самих шекспірівських п'єс. Подейкують, що якийсь час він навіть працював паркувальником коней у театрі. Та якими б вигадливими не були чутки, все ж їх завжди перевершують факти. Після семирічного небуття Шекспір з'являється у столиці Сполученого Королівства – у Лондоні.
тисяча п'ятсот дев'яносто другого року драматург Роберт Грін публікує критику третьої частини п'єси «Генрі Шостий», адресуючи її півневі, що хизується, та акторові, який вирішив, що вміє писати. Дослідники вважають, що саме цим півнем був Шекспір, який, власне, ставив Генрі Шостого у театрі Роуз. Як і його батько Джон, Шекспір вирізнявся неабиякою завзятістю. І якщо ви думаєте, що він сидів у якійсь темній кімнаті і писав цікавезні історії, то ви сильно помиляєтесь. У Лондоні Шекспірові відкрився світ можливостей. Окрім письменницької діяльності, він активно займався акторством і режисерською справою. Врешті, у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році Шекспір вступає до трупи лорда Гофмейстера. О, це була велика честь! Бачте, в Англії шістнадцятого-сімнадцятого століття вести акторську діяльність законно можна було лише приєднавшись до офіційно визнаної трупи. Інакше вас прийняли б за звичайного злидаря. В той час існували спеціальні реєстри бідноти, згідно з якими усім вписаним видавали фінансову допомогу. Незареєстровані ж, спіймані на жебракуванні, отримували на горіхи від наглядачів за суспільним порядком. Зазвичай театральні трупи знаходились під патронажем представників аристократії, зокрема лорда Гофмейстера, тобто відповідального за королівський побут. Бути членом трупи лорда Гофмейстера означало не лише легально займатися театром і мати безбідне життя, але й близькість до практично недосяжних для будь-кого іншого людей, у тому числі до королеви. До речі, пам'ятаєте, що я казала про жінок-акторок? Що ж, очевидно, у шістнадцятому-сімнадцятому столітті в них не було жодного шансу. Виступати на сцені мали право тільки чоловіки. Так-так, їм доводилося виконувати й жіночі ролі також, що виглядало досить комічно. Цю традицію зберегла сучасна трупа лорда Гофмейстера, яка грає вистави за шекспірівськими п'єсами і сьогодні. Після смерті королеви Єлизавети та приходу на престол короля Джеймса Першого у тисяча шістсот третьому році трупа лорда Гофмейстера перетворюється на королівську. Для неї із створеного спільним коштом театру «Глобус» Шекспір пише ще п'ятнадцять п'єс. Що ж це були за п'єси? Як Шекспір змінив драматургію і загальне уявлення про театр? І чому його твори такі популярні і дотепер? Шекспір був неймовірно діяльною людиною. За своє життя він написав тридцять сім п'єс, сто п'ятдесят чотири сонети та дві поеми.
У Англії епохи Ренесансу ліричні твори, на відміну від драматургії, можна було опублікувати. Це означало, що автори віршів могли заробляти на них гроші. Натомість публікувати п'єси на той час звички не було.
Більшість п'єс Шекспіра були опубліковані після його смерті завдяки товаришам драматурга по королівській трупі Джону Хемінгу та Генрі Конделу. Вони видали знамените перше фоліо Вільяма Шекспіра, що майже повністю складалося з авторських драматичних творів і містило вісімнадцять п'єс, які раніше не видавалися. Шекспіра називають великим гуманістом. Він досліджував душу людини у всій повноті її виявів – кохання, зрада, ненависть, божевілля, заздрість, милосердя, сумнів і пошук істини.
Різноманіття людської природи вимагало від Шекспіра різноманітності типів п'єс. Саме тому він працював у жанрах комедії, трагедії і хроніки, тобто історичної п'єси. Власне, саме з них і почався його шлях як драматурга, з хронік, з популярних у дев'яностих роках шістнадцятого століття творів про життя відомих постатей.
Зокрема, у шекспірівських хроніках йдеться про правління членів британської королівської родини. До хронік належать такі відомі епопеї, як Річард третій та Генрі шостий. Хроніки можуть здатися дещо складними для сприйняття, адже вони не лише стосуються подій минувшини, але й написані поетичною шекспірівською мовою. Тим не менш, сюжети Шекспіра продовжують надихати режисерів театру і кіно і сьогодні. Зокрема, у дві тисячі дванадцятому році вийшов серіал «Порожня корона» – екранізація шекспірівських історичних п'єс за участі відомих британських зірок. А в Україні хроніку Шекспіра «Річард третій» було втілено на сцені театру імені Івана Франка. Та все ж ми знаємо Шекспіра передусім завдяки його комедійним п'єсам і трагедіям.
Шекспір ніколи не був відчайдухою поетом, який жив у світі власних фантазій та ідей. Власне, свої п'єси він завжди створював на замовлення, в першу чергу враховуючи запити публіки. Чого хочуть глядачі? Сьогодні сміху, а завтра сліз. Саме тому в нього за комедією завжди йшла трагедія, а за трагедією знов комедія. Чого ще хочуть глядачі? Вони хочуть побачити себе на сцені, але в той же час і тих людей, з якими їх шляхи в реальному житті ніколи не перетнуться. Нерідко для того, щоб задовольнити різнобарвну публіку, Шекспірові доводилося використовувати прийом плутанини персонажів. Тобто, коли один чи декілька героїв перевдягаються у представників інших соціальних класів.
Наприклад, у п'єсі «Як вам це сподобається» головна героїня Розалінда, вигнана з королівства батька та переслідувана мстивим дядьком, перевдягається у чоловічий одяг і тікає до лісу разом із сестрою. Вона продовжує видавати себе за парубка, навіть коли зустрічає свого коханого Орландо, щоб перевірити міцність його почуттів.
Парадоксально, але саме прийом плутанини персонажів допомагає їм прийти до вирішення конфлікту. Закохані зізнаються у коханні, норовливі стають приязними, а ворожі укладають мир. Саме на цьому прийомі у Шекспіра вибудовані такі комедії, як «Дванадцята ніч», «Приборкання норовливої», «Буря» та «Сон літньої ночі». Уявімо лишень плутанину героїв у вигляді схеми. За приклад візьмемо найзаплутанішу п'єсу Шекспіра «Сон літньої ночі». Князь Афінський Тезей та цариця Амазонок Іполіта одружуються. Йде підготовка до весілля і, зокрема, аматорська трупа афінських ремісників, серед яких і Пітер Клинець, готують виставу для молодят. В цей же час Лізандр та Гермія кохають одне одного, але батько Гермії Есей проти їх шлюбу, адже пообіцяв свою дочку Деметрію, який не тямить себе від кохання до неї. Хоча раніше він залицявся до Гелени, що й досі кохає його без тями. Через усю цю ситуацію Лізандр та Гермія вирішують втікти до лісу. Деметрій йде за ними, Гелена за Деметрієм, але в лісі розгортається своя драма. Король Фей та ельфів Оберон та королева лісового царства Титанія ворогують. Оберон вирішує обдурити Титанію і для цього дає Пакові завдання знайти чарівну квітку. Коли пирснути її сік комусь в очі, той закохується у першого, кого побачить. Зустрівши в лісі Деметрія, що гримає на закохану Гелену, Пак вирішує допомогти дівчині. Він пирскає юнакові сік в очі, але виявляється, що це Лісандр. Тоді Пак пирскає сік в очі Деметрію, і обидва прихильники Гермії раптом закохуються в Гелену, а Титанія, в свою чергу, закохується у Пітера Клинця, якого Пак перетворив на віслюка. Нічогенька така плутанина. Однак Шекспір був не лише майстром сміховинних колізій. Він також умів створити настільки масштабні трагічні зіткнення, що зала театру «Глобус» здригалася від ридань або ж кричала тишею. Приречене кохання Ромео і Джульєтти, безумство Офелії та смерть Гамлета, страта Корделії та короля Ліра, вбивство Дездемони, зрада Макбетом короля. До речі, щодо останнього. Ви знаєте, що в стінах театру ніколи не можна вимовляти назву цієї трагедії. Завжди лише шотландська п'єса. Актори вірять у так зване шотландське прокляття. Якщо в стінах театру вимовити справжню назву п'єси «Макбет», неодмінно станеться щось жахливе. Прокляття не діє на репетицію та виставу, але у перервах та режисерських ремарках краще називати Макбета шотландським королем.
You mean Macbeth?
Quiet, you blundering fool! You'll curse us all!
What, by saying Macbeth?
Ah! Stop saying it!
Saying?
Забобони щодо п'єси «Макбет» виникли після першої ж прем'єри. У оригінальному тексті твору є сцена, де три відьми, які напророчили Макбету трон, накладають закляття. Ходять легенди, що воно зовсім не витвір шекспірівської уяви, а справжнє.
Quel che è bello e quel che è brutto. Voliamo nella nebbia e l'aria greve.
Нещасні випадки спіткали не одну постановку шотландської п'єси. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році легенда Голлівуду Лоуренс Олів'є втратив голос перед першою ж виставою, а на сцені його ледь не вбило обвалом техніки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік Чарльтон Хестон, який виконує роль шотландського короля, отримує важкі опіки. Під час зйомок фільму Даріо Ардженто «Опера» одного з акторів насмерть змила машина, весілля Ардженто відмінили, а його батько несподівано помер. Режисер стверджує, всьому вина прокляття шотландської п'єси, адже всупереч порадам друзів він використав для однієї зі сцен фільму оперу «Макбет». Тож і ми не станемо випробовувати долю, і від шотландського короля перейдімо до принца датського.
To be
or not to be?
Вот в чем вопрос.
Whether 'tis nobler in the mind to suffer
the slings and arrows of outrageous fortune,
or to take arms against a sea of trouble.
And by opposing.
End them.
Цей легендарний монолог чули навіть ті, хто не знає, кому він належить. Неможливо жодними чисельними показниками виміряти кількість постановок Гамлета у театрі. Однак кількість екранізацій цієї справді найвеличнішої трагедії сягає близько вісімдесяти фільмів. І хоча в кінці кожного кіно, кожної вистави принц датський помирає, його історія відроджується знову і знову вже понад чотириста років і не втрачає своєї актуальності. Епоха Відродження, в яку жив Шекспір, кардинально відрізнялася від попередньої, тобто середньовіччя, і не в останню чергу завдяки творчості Барда з Ейвону. У середні віки центральною і ключовою фігурою був Бог. Він – володар душ, володар долі, володар життя і смерті. Однак в епоху Ренесансу головна роль переходить до людини. Її вчинки мають значення не лише в контексті життя після смерті, як це було у середньовіччі, але й власне життя. Людина як двигун дії. Цього закону Шекспір дотримується у всіх своїх п'єсах. Але людина не просто механізм. Драматург досліджує у своїх творах багатогранність її внутрішнього світу, її мотивації, почуття, думки. Подібне було немислимим до Шекспіра, і саме тому його п'єси мали такий успіх.
Am I a coward? Who calls me villain? Breaks my pate across, plucks off my beard and blows it in my face, tweaks me by the nose, gives me the lie of the throat as deep as to the lungs. Who does me this?
Про персонаж Гамлета говорять як про вічний образ світової літератури. Все через те, що він втілив той стан, який знайомий в певній мірі кожному з нас. Всесвіт проти мене. Коли помирає його батько, Гамлет глибоко переживає цю втрату, на відміну від усіх інших. Смерть короля стає тим спусковим гачком, який дозволяє оточенню Гамлета, його матері, дядькові, друзям та слугам виявити свою істинну природу. Принц датський стикається з ницістю, з вузістю мислення, з хіттю, з підлабузництвом, практично з усіма вадами людської душі. Однак найбільша трагедія Гамлета в усвідомленні. Для більшості людей таке життя є прийнятним. Тим не менш він вирішує не терпіти біль від гострих стріл долі, а зітнувшись в серці з морем лиха, покласти край йому. Ми знаємо, що дії Гамлета неодмінно приведуть його до загибелі, але водночас розуміємо, якщо він не слідуватиме власному задуму, то світ залишиться так само злим і ницим, без шансу на виправлення. Гамлет прагне побороти зло, але ціною правди є його власне життя.
Завершуй вже.
А ще кажуть, бідний Йорик. Життя Уільяма Шекспіра – це загадка. Воно було настільки неймовірним, що існують навіть дослідження, чи справді він написав усі ці п'єси. Прихильників теорії лже Шекспіра називають антистратфордіанцями. Правда це чи ні, але більшість істориків вважає, що саме Шекспір був автором власних творів, геніальним автором. Він писав майже до кінця життя, але за два роки до смерті повернувся до рідного Стратфорду на Ейвоні. Там його було поховано у церкві Святої Трійці. Шекспір став законодавцем драматургії та батьком театру, який ми знаємо сьогодні. Увесь світ – це театр, а театр – це увесь світ.